Які новини до вас поспішають? Аж дві хочуть до вас. Ви знаєте, ваш, у вашій праці, хочеться мені сказати, в тому, що ви робите, не вистачає якоїсь легкості. Трошечки проще відноситися до того, чим ви займаєтесь. Ви дуже багато туди вкладаєте, ви вважаєте, знаєте, що гроші, гроші заробляються тільки тяжким шляхом, що ось так тяжко вони заробляються. Вам треба трошечки легше відноситися до цього. Так. Тут про щось, про якийсь баланс, про те, що вам треба якось відволіктися, можливо. Можливо, ви за двома зайцями якось стрибаєте та думаєте, чи туди, чи сюди, або, або не можете оприділитися. Вам треба ось, бачите, до моря та прийти у баланс. Всі карти указують на те, що якийсь відпочинок треба вам, на щось відволіктися. Порадитися, можливо, з якимись жінками, знаєте, тут іде ось компанія жінок, вони, можливо, дадуть вам якусь пораду, якщо щодо грошей, щодо роботи. Там шукайте відповіді. Ну і в розкладиках також шукайте відповіді. О, а дьявол вас зваблює. Щось ви хочете таке, знаєте? Якась є пропозиція така дуже цікава. Давайте подивимось, як, як вам з нею краще бути. Відлюдник, ви знаєте, не поспішайте. Не поспішайте на цю пропозицію погоджуватися. Обдумайте все, чи відповідає воно вашим, знаєте, принципам, вашому баченню. Угу. І смерть тут іде. Можливо, треба і відмовитися від цієї пропозиції. Тут такі тут трансформації будуть вас чекати не дуже приємні. Угу. Але ви знаєте, не, не різко. Якщо цій людині треба відмовити, зробіть це якось пом'якше, трохи по-хитрому, знаєте, так лева треба не силою брати. Своєю якоюсь жіночою м'якістю, десь хитрістю. І що тоді буде? Ну і лишайтеся, да, лишайте, лишайтеся імператрицею. Все ж таки, якщо вам то не підходить, не приймайте, не беріть. Обирайте те, що вам подобається, що вам до душі, що відповідає вашим принципам. Всім дякую, це був спільний розклад.